Тьєррі Анрі називали найкращим форвардом світу початку третього тисячоліття. Француз із антильським походженням виграв практично усі можливі командні та особисті трофеї. Найкращий бомбардир в історії легендарного лондонського «Арсеналу». 5 разів потрапляв до п'ятірки номінантів на золотий м'яч, але щоразу знаходився хтось кращий, принаймні за версією «Франс Футбол». Нині 33-річний Тіті виступає в американському Нью-Йорк Ред Буллс. Йому 33, відповідно, шанси Анрі на золотий м'яч мізерні.
Мені імпонують такі гравці, які роблять результат. Я думаю, і Бекхем, і Буфон не забили стільки, скільки забив Анрі.
Роберто Карлос кардинально змінив уявлення про роль крайнього захисника на футбольному полі. Постійні підключення до атаки, гарматні постріли та результативні передачі стали візитною карточкою Карлоса. Його неймовірний гол у 1997 році у ворота збірної Франції до сих пір вважається одним із найкращих в історії футболу. 8 років тому бразилець посів друге місце в номінації на золотий м'яч, пропустивши вперед одноклубника Роналдо. Після Реала Карлос пограв у Фенербахче, а закінчувати спортивну кар'єру Роббі відбув до бразильського Корінтіанса. Але крім футбольних подвигів, Роберто Карлос прославився і смішними ролями в рекламі, де ще кумедна зовнішність зробила його героєм багатьох комерційних роликів, які принесли бразильцю багатомільйонні гонорари.
Карлоса рядышком пока еще даже у нас, наверное, еще, наверное, не родился еще такой именно левый защитник с такой ногой, с таким видением поля. Именно те инновации, которые были, я имею в виду, атакующий защитник, вот понятие, наверное, все-таки пошло после Роберто Карлоса.
Девід Бекхем ніколи не був суперфутболістом, але саме Бекс – найпопулярніший гравець в історії футболу. Він рекордсмен за кількістю отриманих від рекламних контрактів гонорарів, а футболок з його прізвищем продали найбільше. Попри надпопулярність, майстер штрафних ударів Девід Бекхем на золотий м'яч реально претендував лише в 2001 році, коли в опитуванні «Франс Футбол» посів четверте місце. Зараз 35-річний екс-гравець Манчестер Юнайтед, Реала і Мілана та екс-капітан збірної Англії доживає свій футбольний вік у американському Лос-Анджелес Гелексі.
Мне ближе просто по амплуа, ну и то, не то, что он чем занимался на футбольном поле, да, и как человек себя ведет в жизни, и то, что он делает и для развития детского футбола.
Буфон – найдорожчий голкіпер в історії футболу. В 2001 році Ювентус заплатив за нього Пармі аж 52 мільйони євро. 7 років тому Буфон став найкращим гравцем Ліги чемпіонів. Це єдиний випадок в історії турніру, коли таке звання отримав голкіпер. 4 рази Джиджи визнавався найкращим воротарем світу. І у 2006-му після перемоги Італії в чемпіонаті світу саме його називали фаворитом в боротьбі за золотий м'яч. Утім, лише друге місце, а попереду друг Буфона Фабіо Канаваро. Ігровий спад в останніх сезонах, часті травми та 32-річний вік говорить про невеликі, а скоріше навіть примарні шанси Буффона стати другим після Льва Яшина голкіпером, який отримає золотий м'яч.
Их не видно. Их не видно, как вратарь же не обыгрывает там кого-то и не, через между ног не забивает гол или, допустим, там на последней минуте тоже там не делает решающий пас или решающий гол. Но если бывает, это бывает очень-очень-очень редко.
Рауль – найкращий бомбардир в історії Єврокубків та в історії найтитулованішої команди планети мадридського Реала. Здавалося б, лише ці два титули мали б автоматично покласти іспанцю в руки золотий м'яч, але тільки одного разу в 2001 році Рауль реально претендував на приз, який у результаті виграв Майкл Оуен. У 33 Рауль вирішив змінити рідний клуб на німецький Шальке. Він знову, як і 10 років тому, багато забуває, але про золотий м'яч цей видатний форвард вже може забути.
Он как раз вот родился, может быть, в то время и в тот период, когда наверняка очень много было футболистов именно экстра-класса, экстра-класса. И где-то у него что-то, может быть, как раз на фоне вот всего, где-то немножко не так, может, ярко в какой-то период он выглядел. Хотя я считаю, что опять один из ярчайших нападающих ну, вот в нашей современности — это Рауль.